Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати трохи хурму. Бачив у одного колеги-садівника у відео, що має деревце хурми з Білорусі, яке не скидає зав'язь, не скидає плоди, тримає їх міцно. Думаю, у мене ж теж таке є дерево. Правда, воно не з Білорусі. Це сорт Valeene Beauty, Віргінка. Вона настільки міцно тримає плоди, що іноді, ну, перегружається врожаєм. Починає вже потихеньку дозрівати, деякі плоди забарвлюються, деякі ще зелені, деякі вже ми з'їли пару штук, а деякі ось, як цей, вже практично майже стиглі. В цьому році вона не така надрання, як попередні, але це, напевно, тому що дуже-дуже-дуже багато плодів на ній. І вони зато і трохи меншого діаметру, але вона їх абсолютно не скидає. Тримає, жаднічає, не віддає. Багатьох, хто вирощує хурму, дехто жаліється. Багато хто насправді жаліється, що плода хурма скидає зав'язь, починаючи від маленьких плодиків, коли ще лише поцвіли, а потім уже й великі скидає, що до кінця, до врожаю доходять лише декілька плодів з цілого дерева, бувають така, такі ситуації. Але цей, цей сорт не з тих. Він дуже-дуже добре тримає і не хоче віддавати. Можливо, його навіть варто нормувати. Бачите, під деревцем чисто, я не прибирав. Так воно є. Покажу аналогію. О, Соснівська. Соснівська теж завантажена. Завантажена врожаєм. Також починає дозрівати. Дощі пішли, також починає тріскати, якщо плоди близькі до стиглості. Але тут, якщо подивитися на землю, бачите, коли вони були менші, плодики вона багато скинула. Вже їх і не видно в такій кількості, тому що вони вже деякі зовсім майже пере, ну, зіпсувалися, перегнили. Але на дереві залишилося ще дуже багато. То я й радий, що вона поскидала. Дивіться, які там висять грона, не хочу поламати.
Тут гілки такі, що ой, ну, буде видніше, коли вона вже буде більш стиглою. Але багато і скинула. Valeene Beauty не скинула, напевно, жодного плоду. Поряд теж віргінка H сто двадцять. Того року мала сигналки лише, цього року вже плодів значно більше, але все одно ще не так багато. І вона зав'язь частково, частково поскидала в різній стадії. Ось бачите, і такі скидувала, і ось такі. А це вже стиглі плоди почали падати. Пару днів тому почали падати, вже їх слимаки їдять. Я вчасно не помітив. Ось. Вона цього року о, в своїй масі більше стиглих плодів на цей час, ніж у Valeene Beauty. Теж урожай непоганий, але ну, для другого разу це непогано. Але багато і поскидала. Багато і поскидала. Тепер є ще один сорт, який майже не скидає. Це Brace два. Майже не скидає зав'язь. Там, можливо, пару плодиків вона скинула. Тут верхня частина крони в мене перещеплена іншими сортами, в тому числі східної хурми. Але дивіться, які гарні плоди, великі, багато їх, дуже багато. Не дивлячись на те, що я весною і обрізав, вони ще повідростали і полягали на землю під вагою плодів. Ось дивіться, як їх там. І теж цей сорт майже, майже не скидає зав'язь. Хіба трохи окремі там плодики. Valeene Beauty краще тримає, але цей також майже, майже повністю зберігає зав'язь. І теж почали падати вже плоди такі, які наближаються до стиглості або майже стиглі. Між іншим, як пішли дощі, я показував відео по зізіфусу, як плоди починають розтріскуватися, то і на хурмі деякі плоди тріскають. Вже на Соснівській показував, тут на Брейс два. Тут є в крону прищеплена східна хурма. Також, дивіться, розтріснулося. Як різко пішли дощі після посухи.
Красунька. Дуже мені подобається цей сорт. Великий такий, смачний і майже не скидає плодів зовсім. А зараз подивимося, хочу розрізати пару плодів на цих сортах і подивитися, що там по насінню. Тому що часто буває, що хурма скидає плоди, коли вона зав'язала без насіння, без запилення, тоді більша ймовірність, що скине. Коли є насіння, то тоді вони тримаються міцніше. Зараз глянемо, як у цих. Тому що запилення, в принципі, було. Запилювач цвів, божий дар чоловічими квітками в тому числі. Але хочу глянути, чи справді утворилося насіння, чи достатньо було запилення, чи вона тримає плоди навіть безнасінні. Так, аж рука не підіймається різати, але заради експерименту трохи незручно і знімати, і різати. Вибачайте, якщо щось не так покажу. Хотів зрізати на дереві, щоб було чим тримати. Не вийшло. Так, секундочку. Так. Насіння є. Добре видно, так? Ну, але тут поряд через одне дерево. Так. Через одне дерево, буквально в п'яти метрах росте божий дар, який цвів е, чоловічими квітками. Так, зараз глянемо ще ну-ка на цих, що впали. Чи є насіння? Щось не бачу. А, є, трошки. Трошки насіння є. Часто секрет в тому, щоб хурма не скидала плоди, це саме наявність насіння. Йдемо до Valeene Beauty. Також спробую розрізати то, що прямо на дереві. Тут, я би сказав, не то, що насінина, а натяк на насінину на одному із плодів. Ще якийсь розріжемо. Шкода, але що робити?
Так, вибачайте, мушу спочатку взяти і розрізати. Дивіться, цього плода немає насіння. Я помітив, що Valeene Beauty чи з насінням, чи без, все одно непогано тримає плоди. Так що така от історія. Ейч сто двадцять, вона навіть із насінням е, скидає поки що. Це друге сигнальне плодоношення. Опа. Ну, не то, що сигнальне, вже друге. Бачите, там насінинка ще не дорозвинута, але є одна. І дивився я в інших плодах також було насіння, але вона все одно скидає. Тобто, бачите, є сорти, які краще тримають зав'язі плоди, є які гірше. Можливо, ще деякі фактори на то впливають. Але в цілому, в загальному, це не унікальна ситуація, коли хурма не скидає зав'язь. На цьому поки що прощаюся. Наступне відео буде про цю ейч сто двадцять, яка вона цього року.